Всіх вітаю вас, любі друзі! Мене звати Дмитро і це компанія AutoFreedom. Думаю, багато хто з вас пам'ятає про Mercedes S L S A M G. Це був, мабуть, найбільш крутий родстер, який хоча і дрібносерійно, але взагалі колись випускався. Зараз ця машина має наслідувача. Це A M G G T Roadster. І саме така автівка сьогодні в нас на огляді, і це просто феноменально. Я хочу вам її показати. Поїхали! Ця модель була презентована у дві тисячі чотирнадцятому році. Якщо ви пам'ятаєте, то S L S A M G це була прям машина супер рідкісна, дуже дорога, яка із салону коштувала близько трьохсот-чотирьохсот тисяч євро. Ну, але Mercedes хотіли якось розширити свій ринок збуту. Знаєте, якщо ми подивимося у Вікіпедії, які машини є конкурентами ці, то ви будете вражені, тому що це Jaguar F-Type, це Maserati Gran Turismo, але, на мою думку, ці тачки навіть близько не стоять із цією машиною, яка є, ну, дійсно суперкаром, хоча і із бюджетної лінійки, а, якщо це можна так назвати. А, ціна нової такої машини була порядка сто тридцять — сто вісімдесят тисяч євро, в залежності від того, а, яка саме версія вам була потрібна. Тому що, звісно, тут є і різні варіанти по потужності, і різні комплектації, але все одно по дизайну це плюс-мінус одне і те саме. Можу сказати, що а, по дизайну ця машина не змінювалася від дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік взагалі, і потім буквально трішки змінилася в нас оптика. Так можу сказати, що виглядає, ну, як справжній класичний родстер. Якщо ви пам'ятаєте взагалі оці моделі S L, вони от дуже схожі, але ця, звісно, більш спортивна, дута така, тобто дуже класна оптика, класні оці от реально агресивні а, такі от хромовані елементи решітки радіатора, величезний значок Mercedes, щоб ви не забували, на чому ви їздите, і головне, оцей довжелезний капот, як це має бути на будь-якому класичному родстері. Чесно кажучи, коли згадуєш, що тут під капотом чотирьохлітровий двигун, аж задаєшся питанням, блін, можна ж було і шестилітровий сюди впихнути, але під капотку ми ще подивимося. А головне, хотілося б сказати, що ця машина в довжину не така вже й велика, чотири з половиною метри, і за рахунок того, що більшу частину, мабуть, займає сам капот і багажник, то оця от середня капсула, вона вже не така і велика по розмірах виходить. Фірмова фішка. Оці от, бачите, такі хромовані елементи і чорний Така чорна проставочка, вона залишилася ще з S L S A M G. Двері, звісно, вверх більше не відкриваються, вони самі звичайні, відкриваються отаким чином, але знову ж таки, це в нас родстер, тобто версія з відкидним верхом, розрахована лише на двох людей, кабріолет, такий би мовити, але все ж таки трішки відрізняються ці поняття, тому не будемо заходити наперед. Загалом, от класно по розміру, бачите, виглядають оці от двадцятидюймові диски. А взагалі під машинку от, от такого кольору, от цей чорний дах і чорні диски — це найкраще взагалі, що я думаю, ми можемо тут побачити, бо є, знаєте, і різні кольори інші, там жовтий, оранжевий такі, але воно все не то виглядає. З чорним, сірим е, таким варіантом теж не дуже. От білий — це найбільш цікавий е, з позиції естетики, мабуть, варіант, який ви можете отримати. Ну і хотілося б додати, що, бачите, позаду теж е, залишили оці от фірмові такі видовжені ліхтарі. Ну і напис A M G G T з двох сторін, плюс оцей висувний спойлер, такий от максимально плавний покатий багажник. Все дуже вишукано, стильно виглядає і, чесно кажучи, це, мабуть, один із кращих дизайнів, які я зустрічав на от, подібній категорії суперкарах.
Всім привіт! Мене звати Артур Кучер і я C E O міжнародної компанії AutoFreedom. Якщо тобі потрібен автомобіль без пошкоджень та ти вагаєшся, де його купити, телефонуй по номеру телефону, який ти бачиш в себе на екрані, або вибирай самостійно у нас на сайті. Лінк у описі до цього відео.
Чесно кажучи, досить довго з оператором шукали, де взагалі відкривається цей капот, тому що ну так далеко засунули цей рычажок, але все ж таки я його знайшов, і все не так вже і складно. Що хочеться сказати, ну, звісно, перше враження, що цей капот має відкриватися звідси, знаєте, тому що він дуже довгий, але, слава Богу, тут все продумали до дрібниць. І, як бачите, коли ми його відкриваємо, то нам відкривається отака от краса. Чесно кажучи, ну дуже естетично все виглядає. Можу сказати одне, те, що у нас звичайна версія A M G G T, тобто це в нас мотор чотирьохлітровий на чотириста сімдесят шість кінських сил, який дає динаміку чотири секунди до сотні. Ну і дуже цікавий, знаєте, той факт, що він має дійсно невеликі витрати пального. Тобто, коли бачиш це вперше, то здається, що він має витрачати двадцять п'ять-тридцять, може навіть літрів по місту, але по факту це дванадцять з половиною — чотирнадцять літрів бензину в звичайному міському циклі. Ну це взагалі шок для мене. Ну а якщо ми говоримо за більш круті версії, то в нас ще були A M G G T S, A M G G T C і A M G G T R.
Там в нас було, по-моєму, п'ятсот десять, п'ятсот тридцять п'ять, п'ятсот шістдесят п'ять коней. Ну там в залежності ще й від покоління трішки вони відрізнялися по потужності. Ну, цей варіант дає шістсот тридцять ньютон-метрів. Самий крутий сімсот ньютон-метрів. Тобто різниця може не така вже й велика, але як не крути, цей дає динаміку чотири секунди до сотні і триста чотири кілометри на годину максимальна швидкість. А ті два інших дають в нас е, трішки більшу динаміку. Максимально це було три і чотири секунди, здається. Ну, як не крути, хочеться додати, що по ресурсу, звісно, ніхто не стане вам ніякі тут оцінки давати. Тобто це більш таки унікальний проєкт. Знаєте, кожна машина, вона не розрахована на те, що ви на ній будете їздити триста-чотириста тисяч кілометрів. Вона створена для а, вихідного дня, щоб поганяти, поїздити. Ну, як показує практика, навіть двісті тисяч вони спокійно наїжджають, але з урахуванням того, що на них постійно ганяють, звісно, ви можете навіть не розраховувати на такий ресурс. Ну, ви і е, маєте купляти таку машину лише емоціями і не думати про якісь наслідки з приводу ремонтів. Хочеться додати, що це, бачите, в нас тут е, є такий невеличкий шильдик Кевін Белман. Це в нас машина, звісно, що е, по більшій частині ручної збірки двигун. Тобто, як бачите, ну прям супер, все професійно, якісно, класно облаштовано. Звісно, таку машину вам, ну, навіть в крутому сервісі далеко не кожному зможуть е, обслуговувати, тому що, ну, тут потрібно знати купу нюансів, тут стільки просто системи, електроніки і так далі, що це тут потрібно мати глибокі знання, е, велику технічну базу, ну, тому е, більшу частину цих машин обслуговують саме на офіційному сервісі Mercedes. Але я і так впевнений, що навіть там не всі фахівці зможуть а, взятися за таку роботу. Тому, якщо ви купляєте щось подібне, то маєте зразу думати, де ви будете це обслуговувати та ремонтувати, тому що машина складна, це прям шедевр, я вважаю, і дуже складно знайти толкових фахівців. Ну, але це вже, знаєте, такі проблеми багатих людей. Хочеться, щоб такі проблеми були у кожного. І цим і обмежувалися. Що можу сказати про салон? Звісно, це в нас спортивна машина. Тут обмежений простір. Ну і хочу сказати, що, бачите, в нас височений порог, каркас безпеки, тобто самі сидіння, вони скоріше як ковші йдуть, хоча з точки зору налаштувань все ж таки можна непогано їх під себе підлаштувати, тобто в нас є можливість і поясничний підпір налаштувати, і вперед, вверх посунути. Звісно, кермо в нас теж має електрорегулювання. Як не крути, це все ж таки спортивна машина, але не прям суперкар. Тут більше подумали про комфорт вас як майбутнього водія та одного пасажира. Ну і хочеться додати, що якість матеріалів хороша. Тобто в нас тут є справжні карбонові вставки, тут, бачите, такі шкіряні кармашки. Тут базові буквально фішки, такі як електрорегулювання дзеркал, ну і, звісно, їх складання. Ну і у нас, як бачите, класна дуже музика. Тобто все вишукано, от дійсно виглядає на всю ту вартість, яку просять за цю модель. Що хочеться додати, звісно, що це в нас версія Roadster, а значить, ми можемо з вами відкрити цей дах, тобто все, що потрібно, це завести машину, ну і нажати на оцю от кнопочку.
Як бачите, в нас опускається повністю е, наше скло і відкривається оцей дах. І ви можете реально взяти і насолодитися по максимуму поїздкою, ну тому що це буде взагалі круто, знаєте, коли так вітер буде вам сюди задувати на швидкості двісті, я думаю, що у вас буде викид адреналіну ще більше, ніж ви могли очікувати. Звісно, якщо ми говоримо за е, те, наскільки зручно, ну, їздити тут сотні кілометрів незручно. Тобто, хоч і кермо класне, дуже зручне для того, щоб ви могли якийсь час е, поманеврувати, поїздити, але як не крути, а машина не створена для дальніх поїздок. Тобто тут в нас стандартні клавіші переключення світла, досить такі цікаві, але якісь хліпкі воздуховоди. Ну і основне все ж таки тут на цій центральній консолі. Як бачите, тут у нас досить традиційні такі хромовані клавіші Мерседесу. Ви можете їх зустріти навіть на звичайних мерсах, але тут вони якось, ну, цікавим чином поєднані. Це в нас карбон. Звісно, що все зроблено, знаєте, і для полегшення машини, і просто навіть для стилю. Ну, воно дійсно круто виглядає по-спортивному. Тобто в нас є чимало різних клавіш. Я навіть не беруся от вам казати сто відсотків, за що вони відповідають. Ну, це я вже зрозумів за звук, це старт-стоп. А оці всі режими, ну, звісно, тут все зрозуміло із цим, да? А от те, що е, оцей режим включає якісь налаштування, скоріш за все, коробки, а цей переключає різні режими поїздки, я навіть не став цього тестувати, тому що, ну, як не крути, а навіть базово, наскільки машина круто їде, ну, цього більш ніж достатньо, аби отримувати емоції, кайф і адреналін. Тобто, звісно, більшу частину опцій вивели сюди на цей екранчик. Він не такий вже й великий, досить стандартний для Мерседесу. Там немає нічого унікального та цікавого, тому не буду на цьому зупинятися. Ну і можу сказати те, що загалом тут досить стандартні фішки, не враховуючи оцих от кнопок чисто технічних. Дуже цікаво, бачите, оцей селектор коробки передач, він такий малесенький, тобто коли ви лише машину заводите, то ви його, коли переключаєте, спочатку включається все ж таки нейтралка, потім вже драйв, тобто двічі потрібно зробити. Я пробував одним затяжним махом це все зробити, але чогось машина не дає, не знаю. Ну і тут є такий невеличкий бокс для того, щоб ви могли якісь свої речі сюди покласти, але звісно, що оскільки у нас немає заднього ряду сидінь, оскільки немає ніяких потаємних кейсів, то на щось інше можете не розраховувати. Друзі, та перш ніж продовжити, хотілося б сказати, що цей автомобіль нам на огляд дала компанія «Імперія Авто». Вони знаходяться на ринку Чапаєвка в Києві, на столичному шосе. Ви всі знаєте, як туди доїхати, а вони прямо напроти зупинки знаходяться, і в них величезний автомайданчик, де ви можете придбати автомобіль собі середнього класу чи преміального сегменту. Вони здійснюють автовикуп автомобіля буквально за п'ятнадцять хвилин. Звісно, що в них є автокредитування та інші послуги. Тож, звісно, що посилання на їх Інстаграм та на їх відмітку в Google картах лишаємо нижче. Звісно, хочеться пару буквально слів сказати і про багажник. Його відкрити отам неможливо, тобто тут є окрема Кнопка для відкриття багажнику, і вже далі все тільки в ручному режимі. Отак підходите, ручками своїми відкриваєте. Ви бачите, тут у нас речі оператора лежать, є класні тут колонки, сабвуфер, але нічого не відкривається. Знаєте, я думав, що тут ще якісь потайні відсіки. Ні. Тобто тут є такий от невеличкий кармашик і все. Тобто, звісно, машина не розрахована на те, що ви взагалі сюди щось будете складати, окрім якоїсь сумки для гольфу чи якихось ваших невеличких там речей в дорогу кудись по Майамі-Біч. Ну і закриваєте його ви, звісно, теж в ручному режимі. А, в принципі, все. Тобто, хочеться тепер показати, як машина їздить. Ех, нарешті ми їдемо в цій тачці. Ну, зразу хочу сказати, що це, як і будь-який, ну, суперкар, по суті, такий дуже крутий спорткар. Машина жорстка. Тобто, як не крути, хоча в неї і такі мерседесовські, знаєте, налаштування, тобто, от ніби як дрібні ямки вона згладжує і непогано, і відчувається якась м'якість ходу, але все ж таки кожен стик, кожну нерівність дороги ти чудово відчуваєш, і це не є добре. Так, загалом по керованості, ну, можу зразу сказати, що а, те, що я вже встиг відчути, ну, машина дуже класно взагалі тримає дорогу. Тобто, звісно, ви можете на ній спокійно десь сто п'ятдесят в поворот заходити, вона це витримає. Тобто не буде такого, що ви, ну, розумієте, що тачка для цього не адаптована. Тобто це швидкість, це про те, щоб їздити прямо, швидко, завертати кудись, когось обганяти. Ну, вона для цього створена, це її основна задача. Звісно, комфорту тут небагато. Хоча я скажу, що, мабуть, більше, ніж там в Audi R вісім чи, ну, на якихось подібних а, спорткарах от такого плану, да, але як не крути, все ж таки ця машина, вона адаптована для того, щоб от ви сіли, можливо, відкинули навіть верх. Тобто так, з ним теж досить непогано можна себе відчути. Бачите, оп, і ми вже в кабріолеті. А, але так, знаєте, для понтів а, ця машина, вона пристосована навіть більше, ніж для того, щоб просто їздити на ній швидко. Тому що, ну, чотири секунди до сотні – це хоч і класний показник, але все ж таки є і більш круті спорткари. Це для того, щоб справляти враження. Ну і, чесно кажучи, будь-яка людина, яка, ну, вирішить е, ну, вас зустріти десь за кермом цієї моделі, буде приємно здивована тим, наскільки ви крута людина, наскільки ви в житті вже, знаєте, состоялись, як то кажуть.
І хочеться ще додати в плані вже більш таких моїх суб'єктивних вражень по салону, все ж таки не вистачає, ну, якогось комфорту, як для Мерседесу. Ну, але не буду жалітись. Ех, машина просто чудо. Чесно кажучи, це неймовірні емоції. Я дуже хотів би ще їздити і їздити на ній. Можу сказати одне, те, що у дуже обмеженій кількості людей є можливість її придбати. Але я щасливий, що я серед тих, хто зміг посидіти в ній, поїздити і відчути, як це. Дуже сподіваюся, що і у вас колись буде така можливість. Звісно, такі машини зараз коштують переважно сто тисяч плюс доларів, якщо ми говоримо за саме таку версію від дві тисячі вісімнадцятого року. Ну а ті, що більш новіші, це ще більш космічні бабки. А, але, як не крути, воно того вартує. Звісно, якщо у вас є на це кошти. Тож, а, з вами був канал AutoFreedom. Радий був відзняти для вас цю модель. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нам завжди цікаво почитати і подивитися вашу думку. Ну, а я з вами прощаюся до наступного тижня. Всім пока-пока.